Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо мати можливість стелити підлогу, не таку зазвичай, як найбільш поширена, ламінат там чи паркетна дошка. Сьогодні ми будемо мати можливість стелити вініл, тому хотів вам показати, як я стелю цю підлогу вініл. Вона трошки відрізняється від підлоги звичайної ламінату. Її характеристика приємна в тому, що вона пропускає гарно тепло. Тут цей будиночок у горах, де ми зараз знаходимося, він призначений для відпочинкової, напевно, штука, що усюди є тепла підлога електрична. І саме вінілова підлога, вона найкраще підходить для того, щоб тепла підлога була справді теплою. Там, де гарна спеціальна підложка, цупка така міцна, ну і сам вініл, пластик, він також гарно пропускає тепло, тому ось, ось будете мати можливість зараз це побачити. Ось така у нас природа. Ми стіни вже пофарбували, стіни готові. Тут дружина наливає теплого чаю, щоб підкріпитися. Там сьогодні буде, можливо, приймати чан. Вон у віконечку. Час покаже, але думаю, що сьогодні ми це все будемо випробовувати. Вау! Ось така у нас підложка, ближче до теми. Це у нас іде підложка така в рулоні. Ось. На інструкції вказано, що вона не боїться води. Ну і також її можна різати у будь-якому практично місці. Спосіб монтажа ніби зображений. Ось стійка, стійка до ударів, жіночих ударів каблука. Ну а зараз побачите ще, яка сама вінілова підлога. Ось, а це вже сам вініл. Він за розміром практично такий самий, як ламінат. Точно такий самий. Ось тут е, також йде гарантія якась е, до самого монтажу. Ось. Також його характеристики, стійкість не ковзає, стійкість до води, сорок третій клас, не тридцять третій, як у ламінаті, а навпаки сорок третій. Ось, фаска така невеличка є. Ну і, і зараз будемо її монтувати. Вау, який рулон! У!
Романтика. Цієї підложки не тільки в тому, що вона має алюмінієву фольгу, яка відбиває тепло, але в тому також, що вона має запаску ось такої штуки. Ось так. І тут є двостороння липуча стрічка, яку ми відкру... відклеюємо і просто приєднуємо. Ось так. От і все. І так всю цю підстилку будемо проклеювати. Стик в стик. Ось ця пачка з вінілом. Ось так він виглядає, такий колір господар вибрав. В пачці є тринадцять одиниць. Він за розміром ідентичний е, самому ламінату. Він складається точно так само, як ламінат. Ось зараз ви все на власні очі побачите. Ось так. І наступний будемо різати. Все. Наступний ряд. Починаємо з того залишку, що ми віти відрізали. З нього починаємо.
Його товщина, так як я казав, три міліметри. І видно, бачите оці всі крапочки. Оці крапочки. Бачите, ось крапочка, ось крапочка. Так. О, зловило, супер. Оці всі крапочки, то це є скловолокно, армуючий такий елемент, який е, додає міцності цьому самому пластику ламінату. Відійди чуть-чуть в бік. Вирізаний. Дуже легко защолкується. Не треба молотків, не треба там бити його, під, підбивати, як то деколи ламінат. Отже, ми постелили вініл в цих двох кімнатах, в цій і сусідній. Коротко хочу розповісти про свої враження від е, цієї підлоги, від цього типу підлоги. Ось його переваги, плюси та мінуси в порівнянні з ламінатом, тому що ламінат дуже часто мав можливість стелити, вініл Ні. Тому в мене враження в загальному про вінілову підлогу склалися позитивні. Перевага над ламінатом — це те, що вона стійка до миття, до води, тобто вона може бути навіть в ванних кімнатах, не боїться зовсім води абсолютно. Перевага її також в тому, що її простіше або легше монтувати, ніж ламінат, тому що ламінат потрібно прикладати зусилля, щоб затиснути у фаску з допомогою е- допоміжних планок. А вініл, він наскільки має, е, так би мовити, малу фаску монтажну, що особо не потрібно прикладати зусиль для того, щоб защовка, ну, защовкнути ламінат в ламінат. І ще одна перевага це в тому, що вона прогрівається значно швидше і значно якісніше передає тепло від бетонної основи. Ну, якщо у вас, наприклад, є тепла підлога. Якщо ви бачите, яку я підстилку стелив, це є підстилка з фольгою, уже, ну, якби передбачена заводом, тому по ній зверху можна стелити інфрачервону теплу підлогу під вініл, це просто прям, прям насправді дуже гарно. Передача тепла буде в рази краще від самого ламінату, тому що ламінат це є, так би мовити, дерево, яке тормозить передачу тепла. Вініл цього робити не буде. Також різниця між вінілом і самим ламінатом це те, що вініл важчий по вазі. Взяти ламінатину звичайну і ламінатину від вінілу, то вініл буде важчий. Міцність, я би не сказав, що ламінат від вінілу буде міцніший. Приблизно однаково на міцність. Я би дав однакову кількість балів десять із десяти, що цьому, що тому. Ось. В загальному враження в мене позитивні склалися про вінілову підлогу. Я би, так би мовити, рекомендував. Єдиний її мінус в порівнянні з ламінатом — це ціна. Ціна вінілу приблизно в два з половиною в три рази більша від самого ламінату. Підстилка включно. Підстилка також під ламінат іде в рази дорожче від підстилки до ламінату. Дехто практикує стелити підстилку під вініл таку ж, як під ламінат. Так, це можна робити, але, але не рекомендовано. Ще однією, ну, не перевагою, а швидше, можливо, навпаки, мінусом вінілу в порівнянні з ламінатом це те, що потрібно, щоб основа була ідеальною, гладкою, щоб не було перепадів. Тому що якщо, наприклад, ламінат може пробачити якісь там міліметрові перепади в стяжці, то вініл цього не пробачить. Потрібно, щоб стяжка була ідеальна, тоді гарно буде лягати сама підстилка, ну і сам вініл він не буде грати. Тут замки набагато такі, ну, делікатні, ніжні, і вони можуть швидше вийти з ладу, і тоді будуть нюанси. Такий у нас получився Ламінат, ну а точніше вініл. Він дуже похожий на ламінат. Ось так він виглядає. Тут ми вже зробили заготовку на поріг. Е, потрібно його закласти, але перед тим я хочу просиліконити, щоб його поставити на силікон. І потім уже сам шов теж просиліконити. Ось такий шов. Його теж взяти потрібно на силікон.